Друзі, всім привіт! Сьогодні ми компанією спінінгістів вирушили на пошуки київського судака. Приїхали в такі місця, де, в принципі, може бути в прилові і щучка, і окунець. Єдина проблема в тому, що з погодою нам сьогодні не пощастило. З самого ранку лє дощ, на вулиці така хмарна погодка, і синоптики передають періодичний дощ протягом всього дня. Отже, подивимось, наскільки нас сьогодні вистачить. Але, думаю, до обіду ми половимо. Що ж, я вже свій комплектик до двадцяти грамів зв'язав, хлопці вже стоять на точці. Отож, піду до них і будемо розпочинати риболовлю. Покльовка. З першого закиду. А у мене з тої точки була покльовочка.
Малий як борзи.
Цікаво, який там розмір. А, ну, невеликий. Але як перший піде. Давай його сюди. На кислоту.
Угу.
Хай кличе здорового. Так, перший є. А я йду перев'язуватись, бо на першому закиді отримав покльовку, а на другому обірвався. Поставив Mystic Fish у розмірі три дюйма в кольорі Mystic Spice. Відчуваю, що цей монтажик зараз мені принесе рибу.
Да, не хочешь курсу подбросать, да?
Да.
Грамм десять, двенадцать.
Mm-hmm. Перед брівочкою. Ме. Буде риба чи не буде? Мовчить. Погода сьогодні не на нашу користь. Фух, то дощ, то вітерець. Таке. Погано це впливає на кльов риби. О, риба. А може і не риба.
Ні, не риба. Здалося. Я думав, щось підбагрив. А, ні, це риба. Да. Багрьонка. Забагрений судак. Да, ой, вибачай, друже. Я не хотів. Робив різку проводку і підбагрив судачка. А, давай, біжи. Є він тут, але клювати не хоче. А от і Артур щось тягне. О, це гарний окунь. Це гарний окунь. Ну, ми всі розловились. У нас з Дімоном по судачку, а Артур впіймав окуня. З ракушняка взяв.
Що? Ага.
Здоровий. Є. Чи то окунь, чи то щучка. Зараз глянемо. Чи то окунь, чи то щучка. Ну, покажись. А, це, це кавун! Це великий окунь. Ху-ху-ху, як він запакував. Два з половиною дюйма твістерочка. На шістнадцяти грамчиках. А? А, подивіться, який. Гарний, гарний. Як для міста, то взагалі чудовий розмір окуня. О, я прям радий. Це вже розмір. Хе-хе. Клас. І головне, атакував жадібно, не можу двійника витягнути з пащі. Тут такий ракушняк іде, а він з нього і клюнув. А от і Дімон знову когось втащив.
Тут хоч риба покльовує. Це на відвідний у тебе?
Ні?
А, на джиг. Щось давить.
Так.
Ага, судачок. Судачок.
Напевно, з одного виводку. Такі.
Хотілося б трошки крупніших, там грам п'ятсот-шістсот.
Угу.
Топи його. Ну, пішов.
Судак третій їде. Да. О, окунь горить. Гарний окунь.
Гарний, знову таки гарний окунь. У Артура.
Отдай. Отдай, приманку.
Ну, на трьох щось і наковиряли. Опа.
О.
Це щуча покльовка була вже.
Да?
Ага. Ні. На свінг. Три дюйма. По мілячку. Гупав. І щучка зреагувала.
Угу.
Не, стягнула приманочку. З точки трошки подьоргали судачків та окунців. І на цьому все. Отож, рушили далі і будемо активно переміщатись та шукати рибу. Сьогодні будемо рухатись в такому форматі. Стали на точку, прокинули кожен там п'ять-шість закидів і пішли далі. Втрьох дуже швидко обловлювати точку. Ось чому мені подобається ловити компанією. Так і веселіше, і рибку знайти простіше, ніж ходити одному і прокидувати місця в один спінінг. Я бачив цю покльовку і звалився.
Судачок.
Ага, судачок маленький.
Давай. Так я нічого не мав.
А, ні, мікро.
<laughs>
шістнадцять грам. два і п'ять. О-о-о-о. Ти що?
Це трьохдюймовий судак у тебе клюнуло. <laughs> Дійсно, трьохдюймовий судак. Це цьогорічний. <laughs> Пішов мальок.
Да.
Риба?
Ай, бровку засняв.
Не спіши. Не спіши. Підійди поближче.
А?
Судак?
Да, бровка засняв.
Та ні, підійди поближче.
Я не зійшов.
Думаєш? Ай, шкода. Нормальний був?
Та ні.
Ось так, судачок в бровці встряг. Ні, мертвяк.
Угу.
Мертвяк.
Невеличкий не був. Є.
Вийшов? Ого. Нічого себе невеличкий.
А, дивись, який. Ага.
Ха, то окунь. То окунь просто забарений.
То
Я там справа такий ракушняк нащупав.
дивись, який жирний.
Угу. Я думаю, ви цю покльовку побачили. Гарно дав. Що там? Риба? Ого! До нас приєднався Сергій і вмаслав щось гарне.
Другий захід.
З другого закиду. А ми ходимо, бродимо і нічого нормального вловити не можемо. Так, ну, це щось нормальне.
Так давить.
Як гарний судак.
Може, судачок? Бо покльовка судакова.
Та, це здоровий, ну найбільший за сьогодні. Ну, йди сюди. <laughs> Сергій!
Ти казав, що, ти казав, що рак не буде, да, працювати з одною клишнею.
<laughs> Сергій. Рак з одною клешнею ще такий,
Диви, як за край губи. Зараз я зніму його.
такий старий рачок.
О.
Так, давай судака в кадр покажу.
Давай.
Хоч гарну рибу побачили.
Весь день ходимо такого не
Ну, диви. Ну, тут грам сімсот, тримай.
Можеш мене сфоткати?
Ви бачите, рачок спрацював.
З одною клешнею.
З одною клешнею, ще й старий. Давай, давайте вам покажу його. Старий флагманський рачок еф ел Crow. Колись він був кислотним.
Він просто з іншими приманками полежав в коробці.
Ага. Тс.
Став різнокольоровим.
Тримай. Така чітка судакова покльовка була. А от і рачок спрацював. Судак завернув йому клешню. І не засікся. Судак?
Ту выхода.
О.
Так это что-то на вымытие. Не, подожди, это не рыба. Да, да. А не рыба.
То окунь був? Чи судачок?
Не, это что?
А ну я сюди. Ха-ха. Да, судачок був.
На двадцять вісім.
Ну ти даєш.
Це воно на рачки ловить.
Дімон поставив двадцять вісім грамів і взяв судачка.
Я його взяв.
Пощупав його. Є.
На рачка?
Ага, зійшов.
Окунь чи судачок?
Судак. То судак.
Щось він дуже хоче рачка.
Я його трошки протягнув, і він відвалився.
Там класна точка, там.
Та підходь до нас. Давай в три спініна і виб'ємо під нуль.
Давай в три рачка.
<laughs> Да, кислотний рачок спрацював. Є. Судак.
О.
Це вже нормальний.
О. Це вже краще.
Це вже щось крупніше. Схоже, почався вихід.
Ну такий.
Судачок?
Да.
А, під бороду. Тому і здалося, що здоровий.
На віку, да? Ой, що вантажик в тебе нормальний скільки грам.
Да, ти бачиш, ти бачив проводку? двадцять вісім. Ти бачив проводку?
Угу. А він її прижав бородою.
Пу-пу.
двадцять вісім, а я ловлю на дванадцять.
Я ловлю на шістнадцять і щось не дуже. А Дімон на двадцять вісім лупасить з кожного закиду судаків.
На мікроджиг.
<laughs> Давай, відпускай, хай росте.
Ось по таким джунглям ми сьогодні лазимо. По справжнім київським джунглям. Все таке холодне, все таке мокре. Фу. Ситуація така, що з цієї халабуди ну ніяк не хочеться вилазити. Дімон, залазь. Сергій під плащем, мокне там. А ми зайняли ось таку халабуду. І тут трохи перечекаємо дощ, бо він зараз спустився дуже сильний. Все, тепер ми втрьох помістилися в цю халабуду. Отож, перечекаємо дощик і далі підемо шукати рибу. З'їв я всі свої стратегічні запаси. Дощик трошки вщухає, отож підемо спробуємо щось впіймати. Ну і погодка сьогодні нестабільна. Риба клює виходами, от десь вихід хвилин п'ятнадцять-двадцять максимум. І кльов вщухає, наче риби нема на точці. Та що ж це таке? Друга покльовка за проводку і мимо. Підсікаю і в пустоту. Це, схоже, мілкий судак клює. Б'є приманку, а засіктися не може. Ага. Ну, я поставив твістерочок у розмірі три дюйма. І, схоже, судачок його б'є саме у хвіст. Ну, головне, що він клює. Це головне. Дощик трошки вщух. Отож, зараз спробуємо ще півгодинки половити. Оце так! Дімон щуку вмаслав. Ха-ха! Така кілошечка.
Кілошечка, да.
Ну, Дімон, сьогодні твій день.
Угу.
Ти нас сьогодні усіх обловив.
Спонсор нашого дня.
Краса. А як приманку заїла.
Це повезло, я почепив нуль двадцять п'ять флюр.
Ага.
Під берегом вона кляцнула.
Ну, вона з краєчку взяла приманку.
Да, да. Ще й, ще й вольфрам чотирнадцять грам.
Отож, я бачу.
Тому було, було дуже небезпечно.
По-багатому.
Так. Відпускаємо гарненько.
Дімон он пальця порізала.
Да. Так, ідеш. Оба.
Ой-ой-ой-ой-ой, яка покльовка.
Да?
Що ж у мене сьогодні з реалізацією? От дійсно, покльовок купа. Купа покльовок, а впіймав я за сьогодні лише дві риби. Що ж це таке? Сьогодні не мій день.
Яка вага?
шістнадцять. шістнадцять грамів, три дюйма. Колір лох. І така гарна покльовка була, чітка, зважена, судакова. Скрутив приманку, але не засікся. Сьогодні у мене щось з реалізацією не те. Бо дійсно покльовок дуже багато. Судак. От бачите, у мене була холоста покльовка. Дімон закинув туди ж. І хтось у нього важкенький на гачку.
А, багрян.
Ага. А, зрозумів.
Да.
Ось і відповідь на питання, чому у мене судак не засікається. Бо він весь такого розміру. Хе, пішов. Що ж, друзі, достроково завершуємо риболовлю, бо дощ не планує вщухати. Вже всі вимокли, отож будемо їхати додому. Загалом непогано половили, але все ж таки риболовля була дуже трудовою. Половили сьогодні до обіду, рибки трошки підловили. Отож, дякую вам за перегляд та до зустрічі у нових відео.